Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький взяв участь у церемонії підняття державного прапора. За його словами, це свято мало виникнути ще давно, коли українці почали боротися за свою незалежність. Офіційна подія почалася з хвилини мовчання. Присутні вшанували пам'ять полеглих захисників та захисниць. Можливість підняти полотнище було надано учасникам антитерористичної операції та ветеранам повномасштабної війни.
Зараз така фаза, коли Україна має всі шанси зберегти свою незалежність. Вірю в український народ, вірю в українську державу і саме головне, вірю в Збройні Сили України. Україна рухається своїм шляхом і доведе кожному, кожній державі, кожному агресору, що ми єдині, незалежні і соборні.
У святковій церемонії також взяв участь перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. На його думку, у ці дні українцям як ніколи потрібна витримка та надія на мирне небо.
Сьогодні День державного прапора, завтра День Незалежності. Це свята, які надихають, дають нам віру, надію. І сподіваємось на те, що скоро війна закінчиться. І ми віримо, що скоро наш стяг буде сяяти під мирним небом.
Після церемонії підняття до святкування приєдналися артисти Полтавської обласної філармонії. Вони виконали національний гімн та заспівали відомі естрадні твори.
Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти.
Серед присутніх на урочистостях були також правоохоронці, військові та працівники комунальних підприємств. Не забувати, завдяки кому є можливість проводити такі свята, порадив фахівець супроводу ветеранів та демобілізованих осіб Олександр Мормуль. За його словами, український прапор символізує небо і землю. У ньому він бачить віру у кращі часи.
Воно має символічний знак, тому що кожен населений пункт, кожне село чекає, коли його звільнять від ворога, щоб на своїх територіальних громадах вивести наш прапор, щоб до кожної сім'ї максимально повернулись воїни, щоб кожна сім'я почала знову жити своє максимальне буденне життя.
Нагадаємо, на загальнодержавному рівні свято встановлено указом президента України Леоніда Кучми у дві тисячі четвертому році, а щорічна офіційна церемонія підняття прапора двадцять третього серпня по всій Україні проводиться з дві тисячі дев'ятого року. Її започаткував президент Віктор Ющенко.